Ну що, вітаємо вас на моєму каналі. Підписуйтесь, ставите лайки.
Ага.
Ми сьогодні їдемо на як буде українською? Колесо обозріння. Гля, ви нас переважуєте. Ви получ...
Иди тогда к Леше.
Ні, сиди на місці, не вставай краще.
Чого?
<laughs> Для цих переважувань. От бачите, які нас колеса трутять. Мама наша вже поїхала кудись.
Настоящее колесо от машины, пап.
Да, Олексій, що скажеш?
Поставьте лайки, подпишитесь на канал.
Да. Канал називається Huryn Family.
Папа, смотри, еще здесь не страшно. А вообще в зоопарке мама вообще больше всего боялась, что там были плохо. Я так люблю. Так поднялись высоко, то папа хрускается.
Алена. Все, бах.
Опять хрускается.
Ален, молчи.
Сьогодні нас вечір зробила мама.
Телефон, я вас фоткаю с Лешей.
Підожди, у нас іде.
Перевешен.
Алеша, молчите, пожалуйста.
Мама
Аня займається своїм ділом, Альона кайфує.
А мама боится. Очень высоко я боюсь.
Мам.
Очень высоко. Кажется, я что-то.
Мені пам'ятається, мені колись казали, що я боюсь висоти, але давай туди. Оля, як у тебе діла?
Все окей, все супер.
Підніми очі вверх.
Мам, мне кажется, там что-то хрускается.
Я там еще с той стороны дверь открыта.
Так ото що в мене ж тут ще й дирка.
О, мы на самом верху. Давайте сфоткаемся. Я вас фоткаю. Папа, убери телефон.
Підожди, я. Ну що, дорогі підписчики, хто обкакався, кому було страшно, Олексій. Хто у нас тут саме чікі-дрікі-мрікі? Мама, як ти?
Всё, папа, сейчас будем уже
У мами дирка, через яку її чуть не висмоктала, хоча й можна було.